Кажуть, коли переходиш з 24-го параграфу, назад дороги нема. Сьогодні я розкажу на прикладі нашої сім'ї, як ми додатково до 24-го параграфу відкрили ще параграфи, які саме, як нам це вдалося, на що треба звернути увагу, коли ви це робите, і взагалі такі вже на власному досвіді розкажу, які є підводні камені, які є плюси, які є мінуси. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, я розробниця веб-сайтів, веду цей канал для тих, хто тільки починає життя тут, щоб було трохи легше адаптуватися. Якщо ви не підписані на мій канал, дуже запрошую вас підписатися, підтримати це відео вподобайкою, коментарем. Зробіть все, щоб це відео просувалося далі, діліться також цим відео з тими, кому, можливо, це буде цікаво, а я буду переходити до суті. Я вже знімала одне відео про те, що дійсно можна мати 24-й параграф і ще інший параграф. Для чого це робити, я трошки зараз далі розкажу. Які саме параграфи можна мати, також розказувала ось у цьому відео, ви можете подивитися. Якщо коротко, це 18, 19, там декілька букв 18, 19 та 16. Окрім цього, також ще можна мати параграф по воз'єднанню сім'ї, наприклад, якщо у вас є чоловік, дружина, або, наприклад, якщо ви мати-одиначка, ви можете отримати робочий параграф, а для своєї дитини також отримати інший параграф, не 24-й. Для чого це робити? По-перше, одна з головних причин те, що 24-й параграф, пластик або вклейка, яку ви отримали ще, наприклад, в 22-му чи в 23-му роках, коли ви там приїхали, або навіть в 24-му, вона вже просрочена. Тобто, по факту, у вас просрочені документи. Дата на вашому пластику або вклейці вже просрочена. Так, є постанови, є постанова на рівні Європейського Союзу, є постанова на рівні Німеччини про те, що вона автоматично продовжена, але по факту, коли ви будете звертатися в будь-які установи, у вас будуть питати, чому у вас просрочений пластик. Навіть поліцейський, якщо вас зупинить і запитає ваші документи, він побачить, що ваші документи просрочені, до вияснення обставин вас можуть затримати. І це дійсно факт. Тому одна з причин, чому варто змінити документи, для того, щоб мати актуальну дату, для того, щоб мати можливість відкрити рахунок в банку, для того, щоб мати менше проблем, для того, щоб подорожувати. Знову ж таки, ми говоримо саме про тих людей, яких вже є можливість. Тобто ви працюєте або вчитеся, тоді ви маєте можливість змінити параграф. Наприклад, якщо ви працюєте, то зміна параграфу гарантує вам, що всі ті роки, коли після зміни параграфу, вам будуть зараховані, наприклад, далі в отримання постійної посвідки на проживання або громадянство. Ті, хто розказує про те, що можна сидіти на соціалі 5 років, а потім подаватися на громадянство, дуже сильно помиляються. Якщо ви ці 5 років були в Німеччині і працювали, у вас є ще вірогідність, але без залучення адвокату буде дуже тяжко отримати або постійну посвідку на проживання, або громадянство самостійно, тобто це майже нереально. Якщо ви сиділи на соціалі, це все казки і нереально буде отримати громадянство. Все просто, тому що в Німеччині не потрібні люди, які будуть просто сидіти і нічого не робити, і жити за їх кошти. Як би це сумно не звучало, але це так, і не думайте, що це буде можливо. Також, наприклад, для отримання постійної посвідки для проживання є, як би сказати, немає заборони, немає правила. Головне, щоб ви жили офіційно в Німеччині, тобто 24 параграф – це також офіційно, але якщо ви працюєте, ви можете отримати постійну посвідку на проживання, але знову ж таки, як і з 24 параграфом, по закону ви маєте право мати два параграфи, але по факту, коли ви звертаєтесь до міграційної служби, не всі міграційні служби дозволяють мати вам два параграфи. Як вдалося це нам? Я одружена, і мій чоловік працює. Він отримав контракт, і на основі того, що він працює, він вирішив змінити параграф на 18б. Що для цього потрібно було? Для цього потрібно було, по-перше, мати роботу, по-друге, він має вищу освіту, він працює по освіті, і потім ще потрібно було, щоб його роботодавець заповнив деякі документи, і від нас також додати, точніше, від нього додати деякі документи, і таким чином він має право на 18б. Але як залишити 24-й? <laughs> Ну, це головне питання. Для цього потрібно, як він це робив, зверталися до міграційної служби, взагалі, по-перше, і спитали, чи можливо 18б. Коли сказали, так, можливо 18б, вже потім написали лист, а я хотів би залишити 24 параграф. Ось ці листи я показувала ось в цьому відео, ви теж можете користуватися. Чому важливо питати? Тому що якщо ви не запитаєте, вірогідність 99,9%, що ваш 24 параграф заберуть, тому що це не автоматично. Ви маєте бути проактивним і висловити ось цю позицію, що ви хочете залишити 24 параграф. Далі, коли вам письмово підтвердили, що можливо залишити 24 параграф, ще на всякий випадок дізнайтеся, якщо у вас є водійське посвідчення, що вам важливо, щоб водійське посвідчення залишалося активним. Саме на 24 параграфі водійське посвідчення з України залишається активним. Коли ви переходите на інший параграф, ваше водійське посвідчення згорає, тому що, по суті, ви вже більше ніж півроку знаходитесь в Німеччині. І це ще отримуємо додаткову письмове підтвердження про те, що так і є. Якщо у вас немає письмового підтвердження по жодному цьому пункту, що ви можете залишити 24 параграф, що ваше водійське посвідчення залишається дійсним, то я б не рекомендувала переходити просто так. Тому що навіть в нашій ситуації було, коли ми забирали пластик, навіть не пластик ми забирали, ми отримували Fiktionsbescheinigung, перший документ перед тим, як видають тобі пластик, тобі видають Fiktionsbescheinigung, тобто, по суті, твої документи, новий параграф вже починає діяти. І на тому моменті вже на це ми забирали, це ми робили біометрію, і ось нам якраз видали Fiktionsbescheinigung. На тому моменті вже хотіли анулювати 24 параграф, забрати у нас цей пластик з 24 параграфом. Тобто те, що нам одні люди в міграційній службі сказали, так, 24 параграф у вас залишається, вже людина нижчого звена, вона цього не знала і хотіла забрати. І саме ось цей лист, де нам дозволили залишити 24 параграф, як моєму чоловіку, який переходить на 18Б, так і мені, яка переходжу на 30-й параграф по воз'єднанню сім'ї, можна залишити 24 параграф. От якщо б ми не показали, в нас би забрали, скоріше за все, 24 параграф. Але ось у нас вже був доказ, тому і залишили. Тобто ці такі моменти, письмове підтвердження потрібно, тому що не всі прям співробітники міграційної служби знають про всі нюанси, тому що це не їхня справа, не їхня компетенція, вони роблять роботу більшість механічно, не вдаючись в деталі по кожному параграфу, по кожній ситуації і тому подібне. А ситуації бувають різні, і вам потрібно довести свою правоту. Тож, про такі нюанси, як залишити, я вже сказала, що це не автоматично, що це не само собою розуміючі речі, тому потрібно мати докази. Далі. Для чого зберігати 24 параграф, якщо ти маєш, наприклад, робочий параграф? Для того, що, скажімо так, ситуація нестабільна і, в принципі, існує велика вірогідність на будь-якій роботі, навіть на німецькій, що тебе можуть звільнити. І коли тебе звільняють, в тебе є 3 місяці, щоб знайти або нову роботу, або покинути країну. Навіть якщо в твоїй країні війна, ти все одно покидаєш країну, це їх не хвилює. Такий закон. І ось для того, щоб у випадку, якщо ти втратив роботу, ти залишаєш 24 параграф як причину, чому ти можеш залишитися в країні. Також на 24 параграфу діють більші соціальні якісь гарантії, та ж захист, соціальні виплати, медстрахування, інтеграційні курси, вони також залишаються, навіть якщо ти працюєш на 18 Б. Також одне із питань було, чи можна тоді мати Wohngeld. Дивіться, переходячи на робочий параграф, це несумісні речі, тому що коли ви переходите на робочий параграф, ви говорите міграційній службі, типу, я сам себе забезпечую, маю право на робочий параграф. І це так і є. Тому тут а Wohngeld – це для тих, хто не має можливості себе забезпечувати. Далі вже інший етап, наприклад, я як дружина, вже у нас сім'я, і тому ми як сім'я вже маємо потім право на Wohngeld. Але, по суті, якби мій чоловік просто зараз був, ну, ми не маємо права на Wohngeld, у нас квартира під це не підходить, але сам факт. Тобто не та людина, яка подається на 18Б, ну, якби вона має право, але на момент подачі заявки на інший параграф, особливо робочий, краще не мати жодних соціальних виплат, в тому числі Wohngeld. Далі вже ви як сім'я, як одне домогосподарство, ви маєте право на Wohngeld, але на момент подачі ви як людина, яка хоче податися на робочий параграф і яка заявляє, що вона сама себе забезпечує, не маєте, ну, краще не мати. Я сподіваюся, я донесла до вас думку. Далі, плюси поєднання, як я вже сказала, навіть якщо робота зникне, залишається 24 параграф. Далі ще, наприклад, момент один, з яких нам було важливо зберегти, що на 18 Б параграфі ти маєш право працювати тільки в певній фірмі і не маєш права, наприклад, мати додаткову діяльність без відома фірми, в тому числі Самозайнятість. У мого чоловіка є самозайнятість, і саме по 24-му параграфу він має право на самозайнятість. Тож це право зберігається. Якщо на 18-му параграфі, на робочому параграфі, це окремо потрібно просити дозвіл на ведення самозайнятості. Це також такий невеликий момент. Я на 30-му параграфі не обмежена жодними роботодавцями, і я можу працювати на будь-кого, а також на сама себе. Як я вже сказала, в перспективі, плюс це в перспективі, стаж на 18-му Б зараховується 100%, пенсійний стаж також зараховується. Якщо на 24-му ви працювали, там також зараховується, але можливі проблеми з конкретними міграційними службами, тому що вам потрібно буде це довести і, скоріш за все, долучити адвоката. На 18-му параграфі, на будь-якому робочому параграфі всі ваші роки 100% зараховуються без зайвих питань, тому це також треба знати. Далі, в принципі, якщо ви будете переходити на постійне місце проживання або громадянство через 3-5 років, то з робочих параграфів це набагато простіше зробити, ніж з 24-го параграфу, навіть якщо ви працювали і отримували гарну зарплату. І знову ж таки, на рахунок нового параграфу, це можливість подорожувати простіше з банками, кредитами, орендою і, в принципі, з будь-якою комунікацією з людьми. Але що ми зі свого власного досвіду, то ми вирішили, що в межах Німеччини, окрім там, не знаю, банків і якихось установ, де ми вперше приходимо, ми показуємо 24-й параграф, а в банках, наприклад, ми показуємо вже новий параграф з актуальною датою, тому що щоб було менше питань. А ще один момент, не знаю, чи ви розумієте чи це чи ні, щоб змінити параграф, це платна опція, і за один пластик ми заплатили 120 євро. Тобто за пластик чоловіка ми заплатили 120 євро, і за мій новий пластик по 30-му параграфу ми також заплатили 120 євро. Тобто зміна документів нам вийшла 240 євро. Ось такі маленькі деталі. Чи варто це чи ні, вирішувати, звичайно, кожному. Наша головна мета була саме мати актуальні документи, щоб не мати там, не знаю, якихось питань з банком, і у нас є бажання і план подорожувати, тому це також було важливо і для подальшої інтеграції, отримання інших вже дозволів на проживання, це також є великим-великим плюсом, і також ми робили саме для це. Звичайно, можна жити, звичайно, можна працювати по 24-му параграфу, але згідно останніх новин, наступного року вже по кожному українському біженцю в Німеччині буде розроблений якийсь план стосовно варіантів переходу. Тобто, по суті, до 27-го року кожен український біженець в Німеччині має вирішити, на який параграф буде переходити, тому що 24-й параграф вже продовжувати не будуть, і це остаточне рішення на рівні Європейського Союзу. Якщо потрібно окреме відео, можу зняти окреме відео. В мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо залишилися питання, пишіть мені в коментарях. Також я залишаю всі корисні посилання, всі відео, згідно з якими можуть вам допомогти у зміні параграфу. У мене на цьому все. Дякую, що додивились, і побачимось у наступному. Чус!